Перші промені сонця ще не встигли розтопити лід на кронах дерев, але на душі в людей, які поспішали до виборчої дільниці, було сонячно. Понад 1600 виборців Лісових Гриновець внесені до списків для голосування. Окрім сільчан, тут скористаються своїм правом волевиявлення і жителі Дегтярки, що в мікрорайоні Озерний. Голова облдержадміністрації Віктор Коцемир голосував разом із дружиною.
Вже люди хочуть, як кажуть, спокійних свят, і різдвяних, і новорічних. От, та й в кожній сім'ї, повірте, вже настільки дійшло, що і в сім'ях є різноголосся, і не тільки в колективах, і не тільки в територіях такої величезної держави, як Україна. Треба прекоротити ворожнечу один між одним. От, в будь-якому випадку йти на зустріч один одному. Я вважаю, що треба дійсно визначитися тим, ким ти є. Я від виборів чекаю вже злагоди в нашій рідній Україні.
Після першого туру за рішенням ТВК було додатково внесено до списків для голосування 120 виборців. Отож цього разу подібних непорозумінь уже не було. Окрім того, зареєстрували ще 5 жителів села, які прописалися в селі в період виборчого марафону, та двох юнаків, які досягли повноліття.
Дуже дружно йдуть люди, дуже гарно все організовано. Комісія попрацювала активно. От сільська влада, я так розумію, допомогла все нормально організувати. Так що я сподіваюся, що жодних порушень у нас не буде, але, звичайно, <laughs> курчат по осені рахують, так що ми ввечері усе підрахуємо і будемо бачити, як уже проголосували. І можемо тоді сказати про підсумок виборів. Але я гадаю, що все буде гаразд.
Взагалі все нормально поки. Надіюсь, що не буде ніяких ексцесів. Будемо спостерігати далі.
Задовго до 10 ранку дільницю відвідав кожний 10-й виборець села. Проте можуть виникнути проблеми із голосуванням на дому.
Десь на 6 годину 25 числа у нас було 7 чоловік інваліди першої групи, які нам подали заяви, яких ми взяли посвідчення. А потім вже люди дзвонили, нас запитували, чи можемо ми проголосувати. Ми відмовляли, тому що ми ще не знали, що вийшов закон. Але ми всіх записували, хто, і ми вже до 8 години уточнили, на 10 чоловік дописали, які, ну, другої групи інваліди, третьої, які не можуть пересуватися, там є, ну, що поломані в них ноги. І ми 17 чоловік сьогодні в нас поїхали за межі, голосувати за межі дільниці, поїхали зі скринькою 17 чоловік. Ну, звичайно, це мало. Це так як у нас було на перші два тури 100-105 чоловік, то це мало. Ну, будемо, от вони...
Тобто ті люди не зможуть проголосувати?
Там була частина людей, які могли би прийти, але в зв'язку з тим, що зима була, холодно, далеко добиратися, ми їм привозили. Ну, вони, частина з них прийде, а частина, коли машина приїде з села, ми будемо пробувати їх привозити сюди.
Дехто з літніх людей за звичкою пішов голосувати до будинку культури. Позаяк не знали, що там не опалюються приміщення, і дільницю перенесли до шкільної їдальні. Однак додому, не проголосувавши, не пішов ніхто.
Я прожила 77 років, в Германії була 3 роки, прийшла і трудилася, робила, маю 40 років стажу і маю учасник бойових дій. Я хочу, щоб була Україна щасливою і доброю, щоб ми прожили ще хоч рік чи два, скільки нам. О, я за того президента, який нам хоче зробити добре.
А ще в період виборів у Лісових Гринівцях народилося шестеро дітей. Такого демографічного спалаху тут не пригадують уже давно.